Є новини, друзі. Чому треба піднімати заробітні плати? От мені написали коментар: я пожежник, рятувальник, заробітна плата вісімнадцять тисяч, а в А Т Б п'ятдесят тисяч. Ви в своєму розумі. Це до відео про А Т Б, чому мало платять А Т Б та Сільпо. І воно набрало резонансу, там один-два мільйони, там під чотири тисячі коментарів, я на всі відповідати не буду, але одному відповім. Так от, дивіться, в цьому відео я в кінці сказав, що треба піднімати всім заробітні плати до сорока тисяч, тому що зараз просто не вижити за менші кошти, тому що ціни в нас такі самі, як в Європі, а заробітні плати в нас вісімнадцять тисяч, як ви правильно говорите. І в А Т Б зараз заробітна плата в середньому, люди пишуть в коментарях, шістнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, двадцять, двадцять п'ять, це, це більше винятки. Ну і не тільки в А Т Б, Сільпо, Аврора, інші мережі. Чому я зняв це відео про них? Тому що в них є гроші для того, щоб піднімати кошти. Ви працюєте за державні кошти. В держави теж є гроші. Якщо б ви дивились моє відео, ви б бачили. Я постійно говорю про те, що Зеленський має піднімати заробітні плати військовому в першу чергу в тилу до вісімдесяти тисяч гривень. Хоча б до п'ятдесяти. Він сказав, що до п'ятдесяти буде в тилу, і всі замовчали про це. І ці гроші треба вимагати в Європи. В Європи, тому що Європа зробила Україну країною, яка буде постійно воювати, і ми постійно воюємо за них, а вони прекрасно живуть, тому вони це все мають оплачувати. І елементарно просто, якщо б Зеленський прийшов на перемовини і провів їх, і сказав, що дивіться, в нас проблема з лікарями, тому що там і про лікарів пишуть, в нас проблема з вчителями, з вихователями, з пожежниками і з військовими, в нас шалена проблема, це ж так всі бачать і розуміють. Депутати вже прямо виступають, що люди приїжджають в учебку просто-напросто і звідти втікають в С З Ч. Масово. Це депутати говорять Верховної Ради, це не я. І так само в інших галузях, в прифронтових територіях, де ближче до фронту, там взагалі дуже мало людей. І це об'єктивні речі. І це треба робити через Європу, тому що в держави грошей немає. В нас держава банкрот. Якщо Європа нас, нам не дасть гроші, то ну, не буде взагалі ніякої заробітної плати в чиновників, поліцейських, пожежників, лікарів і е, вчителів. Тому це питання до Зеленського і до влади. І я думаю, що це можна з Європою було б вирішити. Вирішити, наскільки підняти заробітну плату на сорок тисяч, я говорю, хоча б мінімальна має бути в нашій державі, тому що людині неможливо вижити. І це має платити Європа, поки не завершиться війна, а далі має бути ну, відновлена економіка України. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю.